Понад п'ятсот атак по об'єктах Хамасу. Авіація Ізраїлю в ніч на дев'яте жовтня продовжила наносити удари по сектору Газа. Щоб знищити можливості терористичної групи ХАМАС, військові бомблять не лише будинки командирів, а й помешкання усіх бойовиків. Про це заявив офіцер армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін.
Palestinians. Fighting between the two sides continues. Hundreds of civilians. That is quite an incredible scene there that we are seeing, bright fire lighting up the sky of Gaza. Let's just see if there's any sound that
Зокрема, серед цілей, уражених вночі, були кілька командних пунктів, будівля, де проживають бойовики, командний центр, який використовується високопоставленим чиновником військово-морських сил терористичного угрупування, майно Хамасу, розташоване в мечеті в Джабалії. Водночас Левін повідомив, що ліквідований один із командирів бойовиків Ріфат Абу Хіляль, він же ж Абу Аль-Абад. А напередодні лідера палестинського угрупування ХАМАС Аймана Юніса було ліквідовано внаслідок удару ЦАХАЛ. Як повідомляють ізраїльські видання, тіло ватажка терористів знайшли під завалами його будинку в Нусейраті вранці восьмого жовтня. У відповідь терористи ХАМАС обстріляли ізраїльські міста Ашдод та Ашкелон і заявили про спробу завдати ракетного удару по аеропорту Бен-Гуріон. Кількість жертв серед ізраїльтян перевищила сімсот осіб, тисячі людей поранено. Після ударів Ізраїлю по терористах у відповідь по сектору Гази загинули понад чотириста людей. Також йдеться про тисячі поранених. Мілітаризовані палестинські угруповання стверджують, що тримають у заручниках близько сто тридцять громадян Ізраїлю. На місці проведення музичного фестивалю «Просто неба» на Ічапаті волонтери знайшли двісті шістдесят тіл. Нагадаю, що напередодні на кордону сектору Гази та Ізраїлю мала бути вечірка на честь єврейського свята Сукот. Але святкуванню завадили масові терористичні ракетні атаки та стрілянина учасників ХАМАС. Місцеві ЗМІ повідомляли, що терористи розстрілювали людей чи брали їх у заручники. Тим часом Рада безпеки ООН за підсумками закритого засідання не прийняла жодної заяви щодо ситуації у зоні конфлікту. Я ж нагадаю, що раніше посол Ізраїлю в ООН заявив, що жодних переговорів із бойовиками країна не вестиме. І, цитата, «епоха переговорів з ними закінчилася».